Державна податкова служба намагається детінізувати надання рієлторських послуг. Ключовий орієнтир – встановлення прозорих умов посередницької діяльності у сфері укладання договорів про оренду нерухомості. Власне, цього вимагає Податковий кодекс України.
Рієлтори зобов'язані подавати до контролюючого органу за місцем податкової адреси інформацію про е, укладені договори за їхнім посередництвом щодо надання в оренду нерухомого майна у строки, передбачені для податкового розрахунку, е, за встановленою формою. Форма встановлена наказом Міністерства фінансів від три-, від тринадцятого травня дві тисячі сімнадцятого року номер чотириста дев'яносто сім.
Для рієлторів, які нехтуватимуть вчасними звітами про укладені угоди з оренди нерухомості, здійснені за їх участі в якості посередників, передбачені штрафні санкції. Аби уникнути цього, податковий звіт необхідно подати упродовж сорока днів.
Якщо рієлтори порушують порядок та строки подання такої інформації, до них застосовується відповідальність відповідно до статті сто дев'ятнадцятої прим. один, це, зокрема, штрафна санкція у розмірі шістсот вісімдесят гривень. У разі повторного вчинення правопорушення рієлтором щодо порядку чи строків подання такої інформації, якщо до нього вже протягом року була застосована така санкція, то штрафна санкція вже буде застосовуватися в розмірі тисячі триста шістдесят гривень.
Податківці наголошують, вчасна податкова звітність – елемент ділової репутації рієлтора, а ринок посередництва у сфері оренди нерухомості має функціонувати у правовому полі, відповідно до норм податкового законодавства. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.